Приїжджає Вовочка до свого товариша до села у гості. Увечері йдуть вони до місцевого клубу. Тут Вовочка дивиться, дівчина така йде. Не йде, а малює. Правою малює, а лівою закреслює. Він питає у товариша: Стьопчик, а це хто? Це Свєтка електрик. Цікаво, а чому електрик? Тому що вона постійно має справу з оголеними кінцями. Молодий холостяк запитує у старого: Петровичу, от ти затятий холостяк, от і скажи, чим старий холостяк відрізняється від молодого? Все дуже просто. Ось ти, наприклад, коли жінку запрошуєш додому, порядок наводиш? Ну так, а як же? А я ось ні. Чому? А як по-твоєму, навіщо я її запрошую? Пацієнт запитує у лікаря: Лікарю, скажіть, а навіщо на пігулці смужка посередині? Лікар подумав, що той його підколює, і відповів у тому ж стилі. А затім, голубчику, щоб хворому, якщо він відмовиться приймати ліки, її можна було вставити в дупу і закрутити викруткою. Петровичу, ти постійно кажеш, що твоя дружина в ліжку як колода, то чому ж ти з нею не розлучишся? А раптом всесвітній потоп почнеться. І що? А то, можливо, вона мені тоді життя врятує. Тільки після розлучення, коли дружина зі своїм адвокатом у Степана відібрали все нажите ним непосильною працею, він дійшов висновку, що вона набагато вдачливіше вийшла заміж, аніж він одружився. Іде грибник лісом, заблукав. Бачить, хата стоїть, стукає, двері йому відчиняє старий. Заблукав я, дід, впусти на ніч. Проходь, але знай, ліжко в мене одне. Якщо хочеш, лягай з онукою, а я на підлозі завжди сплю. Він погодився, настав час укладатися спати. Він дивиться, онука знімає труси і лягає до нього в ліжко. Вранці господар запитує: Ну, як тобі спалося? Та нічого, тільки онука у вас якась дивна. Цілу ніч мене за хозяйство тримала. Та ні, це не онука була, це я тебе тримав, якби чого не вийшло. Одружившись уперше, через якийсь час ти починаєш розуміти, що різниця між доброю феєю та злою відьмою лише в рік сумісного життя.